У Житомирі вже понад місяць працює центр рекрутингу десантно-штурмових військ. 10 січня журналістам Житомир.Інфо розповіли, скільки охочих боронити державу звернулися до центру.
На 10.01.2025 146 кандидатів. До нас більше звертаються так, молоді, років до 30, скажімо так, і більш поважного віку. За допомогою нас було зараховано до списків особового складу військових частин та на навчання 64 особи. Тобто вони зараз або вже перебувають безпосередньо в лавах Збройних сил у бригадах, або проходять навчання в навчальних центрах.
Найчастіше люди зверталися з бажанням обійняти посаду оператора дронів, кажуть у центрі рекрутингу.
В основному посади бойові всі, або бажані посади були, такі як, наприклад, там, навідник, кулеметник, стрілець. Дуже популярна посада оператор БПЛА, самі розумієте, зараз це актуально дуже. Якщо людина трошки в цьому орієнтується, якийсь має досвід в цьому плані, навіть на якихось там симуляторах, навіть телефонних, якщо вона проходила якесь навчання. Також є посади артилеристів обирають.
До рекрутингового центру приходять і жінки.
На даному етапі до нас звернулось 10 представниць прекрасного полу. Також вони хочуть бути захисницями. Одна зараз на навчанні, вже зарахована до навчального центру, а одна зараз формує особову справу свою, збирає документи. Більше за все це медик.
Тут майбутній захисник чи захисниця можуть самостійно обрати посаду та бригаду ДШВ, а фахівці рекрутингового центру допомагатимуть пройти усі етапи прийняття на військову службу.
Кожен кандидат, який приходить до нас на службу, ми проводимо від початку до кінця. Збираємо разом з ним документи, допомагаємо йому, проводимо ВЛК, контролюємо, допомагаємо, якщо щось не їдемо з ним. Під час проходження в навчальних центрах ми з ним на телефоні. Ми до того часу підтримуємо зв'язок, навіть після того, коли він стає даже на свою посаду, в свою бригаду, в свій підрозділ. Ми людину ніколи не залишаємо, не кидаємо, завжди допомагаємо. Якісь питання, може, не вирішуються якісь питання, ми завжди на телефоні, а як треба буде, ми під'їжджаємо і вирішуємо все на місці.
Детальнішу інформацію можна отримати безпосередньо у центрі рекрутингу ДШВ або за номером телефону.